Останні 6 років адміністрація Слов'янської загальноосвітньої школи номер 18 веде боротьбу за те, щоб приміщення школи взимку опалювалось належним чином. Справа в тому, що в старенькій школі така ж старенька система опалення. Ремонтувати її сенсу немає, та й грошей у міському бюджеті завжди не вистачало. 6 років школярі мерзли у класах, де в морози середня температура повітря ледь сягала 13 градусів. Минулого року ситуація погіршилася настільки, що школу вимушені були закрити майже на півтора місяця. Куди тільки не звертались батьки школярів і вчителі, але відповідь була одна – немає грошей. І ось нарешті ситуація начебто змінилася. Наприкінці вересня у школі почали демонтувати систему опалення.
В среднем по школе температурный режим 17 градусов, в некоторых комнатах больше, в некоторых меньше. Ну, в общем-то, сегодня еще можно заниматься, но так, если будет погода держаться такая же, то понятно, что в следующие дни будет попрохладнее.
Знову поповзли чутки – школу закриють. Але у відділі освіти Слов'янського міськвиконкому нас запевнили – школа буде працювати. Нову систему опалення днями почнуть монтувати.
По 18-й школе, то, что касается капитального ремонта системы отопления, то работы проведены в части разборки трубопроводов и демонтажа отопительных приборов. Завтра приступят уже к установке отопительных приборов и монтажу трубопроводов. Работы по 18-й школе, надеемся, закончатся к началу отопительного сезона. Планируется, что каникулярный период осенний будет у нас с 18 по 31 число, и 30 октября планируется, что учреждения приступят к отопительному сезону.
На зустрічі з батьківським активом школи мер міста пан Рибачук обіцяв, що цього року школа буде теплою. Чого варте мерське слово, побачимо. До 30 жовтня не так багато часу залишилось. Підрядник, з яким регіональне управління капітального будівництва уклало договір, повинен був розпочати роботу з монтажу ще 5 жовтня, але будівельники чомусь не квапляться. Отже, питання, чи буде тепло у 18-й школі цього року, залишається відкритим.